Ну що, всім привіт! Хотіла зайти, розповісти, чому відео стали виходити рідше, тому що в мене немає зараз часу як такого, тому що я зараз відпочиваю. З Західної України я так не поїхала. Уже пішов четвертий місяць, 28 липня якраз було 4 місяці, як я тут. І ще дві справи треба вирішити, і вони стоять на місці. А поки вони стоять на місці, я відпочиваю і записувати ролики немає коли. Так, я закінчила вже будівництво, там залишилося вже класти плитку, ламінат, фарбувати стіни, потолки, двері, завозити меблі і жити. Також каналізація залишилася, забрати з ділянки ток. Там в мене два тока, один іде через усю ділянку 10 тисяч вольтний. І мені це треба також вирішити питання з РЕСом, бо голова сільської ради мені допомагає. Він повіз мене, дякую йому велике, до головного голови міста. Він поїхав зі мною, возився з цими паперами і забрав всі ці документи. Там 10 інстанцій має дати підписи, щоб розпочати ремонтні ці роботи по забиранню того, коротше, току. Бо щоб мені вивести каналізацію, мені треба через ток копати. А копати там не можна, тому що там ток. Також він договорився із чоловіком, сусідом, сусідня ділянка, його земля, там у нього частна каналізація його, він зробив свою каналізацію, і з тієї каналізації він вивів центральну каналізацію. І щоб мені туди врізатися, коротше, треба було дозвіл. А мені вигодно врізатися туди, а не копати дві каналізації, бо одна мені треба на воду, одна каналізація, коротше. Одна на стьок і одна каналізація. Тому це буде і дорожче, і проще ми вирішили, що будемо врубатися ту каналізацію, яка сусіда. Ми договорилися за це все про все. Вони хочуть $300 на іграшки для садочку. Тобто я рахую, що оцих 10-12 тисяч на іграшки дати в гривнях, це буде менше, чим я заплачу за дві ями, кольца, трактор. Ну, коротше, робота це все. Мені тільки треба купити труби, вивезти туди, в каналізацію, і все. І так буде вигідніше. Але ж треба спочатку забрати ток, тому зато я тут сижу. А поки я сижу, то я відпочиваю. А все про все не можу розповісти, тому що про особисте я поки не готова говорити. Так.
Так що по можливості я буду вам знімати. Як і знімала раніше, тобто YouTube я не лишаю, тому що це моє хобі, це моє життя, яке я показую, про що я розповідаю. Будівництво на першому місці, далі це, звісно, СІМ'Я, мої тварини. А про особисте, звісно, я зараз говорити не хочу. Так, в житті в моєму щось змінилося з того часу, як я знайшла підкову в лісі. Відео я якраз знімала про цю підкову, яку я знайшла в лісі. Я вже не пам'ятаю, скільки пройшло, місяць чи два. 7 травня, да? Да, 7 травня або 8 я знайшла цю підковку. І ніхто не знав, що життя може так круто і змінитися. Тому що я вірю, що підкову знаходять нещастя. Ну, подивимося, наскільки то правда. Бо це життя почало вже мінятися. А я надіюся, що в кращу сторону. Я надіюся, що я не помиляюся і що я роблю все правильно. Якось так. Тому що перед тим, як їхати додому, вирішу справи, буду їхати додому, я залишу тут частинку людини, яка стала для мене близькою. Да. І ця людина має їхати в небезпечне місце, звідки може повернутися, а може і ні. Він там уже був, і не один раз, двічі повертався. Тому попереду мене чекає дуже багато переживань, нервів, і я думаю, що все буде добре, я справлюся, інакше ніяк. А вже коли все закінчиться, коли все буде добре, якщо все вдасться, то все буде добре. Так що так.